Один з факторів, які впливають на рішення страхової компанії, які не мають впливати насправді, але так воно впливає, це людський фактор того, яке в них є враження про вас, про ваш будинок. Якщо у вас буде інспекція за страховою компанією ближчим часом, неважливо, чи ви самі це робите, чи за кимось, то ось вам порада. Приберіться. Дивіться, у нас тут не дуже все гарно, багато чого валяється і так собі виглядає. Думаю, ви погодитеся. Кущі не зібрані, а, на гаражних дверях, якісь напівграфіті, не знаю. Страхова компанія, коли приходить дивитися на такі інспекції, вони кажуть: слухайте, за цим будинком ніхто не доглядає вже дуже-дуже довго часу, і ви хочете, щоб ми, як страхівка, платили вам за те, що він став кращий. І знаєте що? Вони цього можуть сказати або не сказати, але я вам кажу, я це дуже багато разів чув, і вони це завжди думають. Тому, якщо у вас є інспекція за страхівкою, приберіться, максимально, що можете. Повитирайте, приберіться, зберіть кущі, да, зберіть сміття, яке навколо будинку валяється, щоб такого не було. Це може дуже сильно вирішити вам в позитивну користь. Дуже корисна порада. Якщо хочете не пропустити більше порад на рахунок того, як ви, власник будинку в Чикаго і в околицях, можете зберегти собі дуже немало грошей, підписуйтеся на канал, ставте лайк, щоб цей контент до вас вистрибував весь час.